Управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради інформує про основні заходи за звітній період. Перед осінніми канікулами, які тривали п'ять днів останньої декади жовтня місяця дві тисячі двадцять четвертого року, у закладах освіти Мукачівської міської територіальної громади проведено перший етап всеукраїнських учнівських олімпіад з двадцяти навчальних предметів. А вже з дев'ятнадцятого листопада в нашій громаді розпочався другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з цих предметів. Наразі вже проведено учнівські олімпіади з чотирьох предметів, а саме з англійської мови, історії, географії та німецької мови. Міські предметні олімпіади триватимуть до чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року згідно графіку, затвердженого наказом управління. У закладах освіти проведено також перший етап п'ятнадцятого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка та перший етап двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у загальноосвітній школі номер два імені Тараса Шевченка проведено другий етап двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, у якому брало участь сто сорок шість учнів шкіл нашої громади. Переможцями стало тридцять дев'ять учнів. Дев'ять учнів-переможців братимуть участь у третьому етапі двадцять п'ятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Третій етап – це обласний. Упродовж жовтня-листопада дві тисячі двадцять четвертого року проведено перший та другий етапи конкурсу літературних творів, образотворчого мистецтва та фоторобіт на тему «Захисники України. Історія та сьогодення». Конкурс проводився з метою вшанування бойового подвигу, самовідданості громадян, які присвятили своє життя служінню українському народу. Конкурс проводився у п'яти номінаціях: малюнок, лист, вірш, есе, фоторобота. Переможцями другого етапу конкурсу у різних номінаціях стало п'ятнадцять учнів, які будуть нагороджені грамотами та подарунками. Роботи п'яти учнів представлені для участі у третьому обласному етапі цього конкурсу.